Ну, мабуть, ігрова дисципліна, бо в таких матчах все вирішується на користь команди, яка грає стабільно, стремиться до перемоги. Ми стремилися, але підійшли, мабуть, недисципліновано. Ні, я вважаю, що хлопці грали, мабуть, як вони грали і в другому, але дві помилки індивідуальні. Через це ми і програли. Ну, я не можу відповісти за те, як правильно, неправильно, але ну, гол є гол, суддя нічого не побачив, це є гол, все. Так, дуже, дуже засмучує. Так, в мене завжди була висока планка, я завжди вважав, що грати за національну збірну України – це є честь та така нагода, яку, мабуть, має отримати тільки найкращий в Україні з хокею.